Мої вітання! Сьогодні я в магазині «Копійочка». Хочу показати вам, які класні новинки привезли для кухні, форми для запікання, посуд та багато чого цікавого. Дуже дякую за огляд, вдалого дня, приємного перегляду. Форма овальна, керамічна для запікання, біла з червоним. Ціна триста двадцять п'ять. двадцять вісім на сімнадцять. Бульйонниця біла шістдесят п'ять, керамічна, дванадцять з половиною на десять. Форми для запікання тридцять дев'ять, є білі та кольорові. Ось така прямокутна кольорова сто п'ятнадцять. З квіточками ціна вісімдесят п'ять. Керамічна сімнадцять на тридцять один сантиметр. Ціна триста сімдесят п'ять гривень. Форма скляна для випікання сто вісімдесят п'ять, двадцять сім на чотирнадцять. Чайник чотириста двадцять п'ять, два з половиною літри. Бутербродниця сімсот п'ятдесят ват потужністю п'ятсот сімдесят п'ять. Чайник скляний літр вісімсот, чотириста сімдесят п'ять. Ківш металевий дев'яносто п'ять. Гляньте, яка симпатична тарілочка для подачі з вишеньками, ціна сто тридцять п'ять, дев'ятнадцять на двадцять шість. Ще одна новинка – це ось такі симпатичні салатники двоколірні. Серединка зовсім інша, ніж зовні. Ціна сорок дев'ять. Ось такі салатники лайм, лимон та апельсин по дев'яносто п'ять. двадцять дев'ять гарбузик маленький. Блюдо керамічне, також є лайм, апельсин і ще кавунчик сто тридцять п'ять гривень. Салатники з золотистим обідком, хвилясті сто п'ятнадцять. Салатник глибокий, квіти вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Тарілка склокераміка вісімдесят п'ять. Блюдо біле люмінарк з бортиками вісімдесят п'ять сімнадцять сантиметрів. Ось така тарілочка для подачі листок сто двадцять дев'ять дев'яносто. Салатник маленькі квіти акварель сорок дев'ять. дев'яносто п'ять блюдо. Підставки під гаряче є з лимонами та з кавуном тридцять дев'ять. Піднос пластиковий круглий тридцять чотири. Тарілка пластикова для фруктів п'ятдесят п'ять. Чашка керамічна має таку об'ємну ручку, ціна дев'яносто п'ять, кольори в асортименті. Келих скляний для шампанського сімдесят п'ять. Склянка п'ятдесят п'ять, сіре скло. Ось така склянка двадцять чотири гривні, невисока.
Склянка фігурна з сердечком, тоненьке скло сто тридцять п'ять. Чашка скло сімдесят п'ять. Склянка низька, ребриста двадцять дев'ять. Чашка золотий обідок п'ятдесят п'ять. Ось така за сорок дев'ять, двадцять п'ять відсотків знижки. А це новинки. Чашки однотонні в білий горох п'ятдесят п'ять. Сільничка або для перцю чи інших спецій. Є червона, синя, чорна та біла тридцять дев'ять. Баночка для сипучих двадцять чотири гривні. Чашка керамічна дев'яносто дев'ять. Дуже красивий ось цей набір сто дев'яносто п'ять чашка та блюдце від Kitchen Pro. Ложечки чайні дві штуки п'ятдесят п'ять, є ще золотисті. Ложка з котиком п'ятдесят п'ять. Серветниця металева, сіра та чорна тридцять дев'ять. Цукорниця скляна сімдесят п'ять. Пляшка для олії скло дев'яносто п'ять. Ось така ще є за шістдесят п'ять. Олива з дозатором. З розпилювачем п'ятдесят п'ять. Глечик скло, кришка пластикова дев'яносто п'ять, є за сто п'ятнадцять однолітровий без кришки. Графін скляний із склянкою сто вісімдесят п'ять. Заварник French Press сто шістдесят п'ять, шістсот мілілітрів. Чайник заварювальний French Press двісті сорок п'ять, скляний ребристий, є ще за двісті вісімдесят п'ять. сто вісімдесят п'ять чайник заварник керамічний білий, скляний сто тридцять п'ять, сімсот мілілітрів. двісті сорок п'ять термочашка з індикатором температури. А така зі знижкою сто дванадцять п'ятдесят. Пергамент десять аркушів двадцять сім дев'яносто. п'ятнадцять аркушів сімдесят п'ять. Рукав для запікання десять штук упаковка сто гривень. Кухонні рушнички в асортименті. Такий варіант зі знижкою сорок дев'ять, а ці по п'ятдесят п'ять з малюнком. Мікрофібра. Є ще ось такого плану за двадцять дев'ять, двадцять п'ять на п'ятдесят. Набір кришок силіконових універсальних вісімдесят п'ять, шість штук упаковка. Килимок силіконовий для раковини двадцять чотири, двадцять сім на двадцять сім. Кружка сито для просіювання борошна дев'яносто п'ять. Мішечки кондитерські п'ятдесят п'ять, сто штук упаковка одноразові. Спінювач для молока сорок дев'ять. Мішечок силіконовий з насадками вісімдесят п'ять. Рукавичка силіконова дев'яносто п'ять.
Килимок з малюнком для раковини тридцять дев'ять, двадцять дев'ять сантиметрів. Є ще ось такий за тридцять дев'ять. Фольга для газової плити одна штука чотирнадцять, п'ятдесят на шістдесят. Килимок для сушки посуду з малюнком сімдесят п'ять, сорок на тридцять. Є ще ось такі варіанти кращої якості дев'яносто п'ять. Дошка кухонна велика дев'яносто п'ять. тридцять вісім на тридцять. Менша із такого плану сімдесят п'ять. Формочки пластикові для печива двадцять чотири десять штук. Качалка силіконова двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ніж та лопатка дев'яносто п'ять. Підставка під ложку вісімдесят п'ять керамічна, маслянка сто шістдесят п'ять. Баночка скляна для сипучих сто шістдесят п'ять, ось така пластикова ще є за сімдесят п'ять, п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Миска маленька металева двадцять чотири гривні. Кружка металева вісімдесят п'ять. Молоток відбивний, ціна тридцять дев'ять, ложка двадцять чотири гривні двадцять п'ять сантиметрів, є ще більша за тридцять чотири. Качалка дерево шістдесят п'ять, сорок сантиметрів. Зажими пластикові для пакетів дванадцять штук шістдесят п'ять. Мірні ложечки тридцять чотири. Форма для льоду тридцять чотири гривні, знижка тридцять один відсоток. Пакети із застібкою файно п'ять штук однолітрові двадцять п'ять. Менажниця сімдесят п'ять, сорок на чотирнадцять. Кухонний набір ніж та дві пластикові дошки вісімдесят п'ять. Кешбек на усі боксики для зберігання п'ятдесят відсотків. Вертається вам на карточку. Миска пластикова з кришкою п'ятдесят п'ять, така тридцять дев'ять, прозора, кришка пластикова, літр сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ланчбокс пластиковий дев'яносто п'ять, такий також дев'яносто п'ять. Метелики пластикові для серветок сорок дев'ять. Підставки пластикові для зберігання столових приборів двадцять дев'ять на три відділення. Є ще ось такий варіант за п'ятдесят п'ять, також три відділення. Пластикова овальна тридцять дев'ять. Кошик пластиковий однотонний сімдесят п'ять. Дуже дякую, що дивитесь, дякую за ваші відгуки, вдалих вам покупок.